Вітаю всіх власників тяжких дизельних мотоблоків. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви були крепкі, як обценьки. Це для тих, хто розуміє, що таке обценьки, хто не розуміє, пишіть у коментарях, відповім вам на це запитання. Бажаю здоров'я, щоб у вас було здоров'я тягати ті мотоблоки. Ну, а в кого вже немає здоров'я і хочеться на йому їздити, займаємося переобладнанням мотоблоків трактора на замовлення. От уже 12 років робимо з мотоблоків якісні тракторці. Кого цікавить переобладнання, самостійне переобладнання, переобладнання тут у нас на місці, в місті Житомир. От, звертайтеся, допоможемо. Ось такого красення нам привезли. Зубр 12 кінських сил з електростартером. Клієнт каже, вже немає здоров'я його тягати. Зробіть мені з його тракторця. Ось так. Переобладнуємо, ставимо раму, передню балку, тормозна система чи гальмівна система буде на передні колеса, рульова колонка, трьохточкова навіска, ручний підйом трьохточкової навіски і фреза ще буде переобладнана під даний тракторець. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте, тестуйте, замовляйте.